О 8:30 вечора, район Озерна у Хмельницькому. Ці двоє активно звинувачують одне одного у хабарництві та наявності покровителів можновладців. Причина чвар – невеликий магазин, котрий опинився на землі, де повинні найближчим часом розпочати будівництво багатоповерхівки. Власниця торгівельної точки Аліна Садова каже, у представників забудовника жодних дозвільних документів немає, а її магазин хочуть перенести незаконно.
Вони самочинно почали руйнувати павільйон, від'єднали зупинку, переставили на свою територію, а наш магазин почали розбудовувати. Там є майно, там є товар. Тобто вони завдають нам матеріальну шкоду. Коли ми з чоловіком під'їхали, представилися, показали документи, люди сказали, що вони з міліцією, скажімо так, і що в них все, вони мають на все.
Денис, представник забудовника, стверджує, з документацією у нього все в порядку, а власники магазину встановили його самовільно, адже ділянка, на якій повинні побудувати багатоповерхівку, в оренді з 2008 року.
Вони побудували свій магазин не там, де їм було це дозволено міською радою. Відповідно, був ремонт теплотраси, вони перенесли зазначений павільйон, та зазначена будівля розташована на нашій земельній ділянці з порушенням затвердженого їм паспорта прив'язки. Людей повідомляли про те, що зазначена ділянка ще з 8 року була відведена під будівництво, і на даній земельній ділянці розпочинаються будівельні роботи, і вони повинні звільнити зазначену, ну, від нашу територію від даної будівлі.
Обидві сторони звинувачують одне одного у погрозах на свою адресу. Поступатися не хоче ніхто. Міліціянти ситуацію не коментують. Проте зрозуміло одне – роботи вже розпочато. Тут повинен з'явитися глибокий котлован. У випадку зсуву ґрунту величезний мікрорайон може залишитися без опалення. На цьому місці проходить теплотраса. Або ж постраждати люди.